Доброго раночку, пані та панове. Мої вам вітання. Чому я говорю добрий ранок? Тому що зараз сьома година ранку. Ми знаходимося над селом Поляниця і йдемо в радіалочку на гору Хомяк, потім гора Синяк і вертаємося знову сюди. Можемо бачити такий класний вигляд, бачите, панорама. Петрос, Говерла, Чорногора пішла. Дуже гарно, погода чудова. Красиві панорамки закінчилися, починається густий ліс. І таким лісом нам іти до підніжжя самої гори Хомяк. Для вас це буде чергове класне відео на каналі, а для нас продовження мандрівочки по Верховинщині, по Гуцульщині. Попередні дні ми були, катали два дня хребет Кринта Скупова, Угорські скелі, долину річки Чорний Черемош. На каналі попереднє відео, мабуть, буде про це. Якщо ви ще не бачили, переходьте, дивіться, там гарно. Далі ми день відпочивали в Буковелі, купалися в озері, трошки відновлювались. І сьогодні йдемо в цю радіалочку. Чого ти сваришся? Чого? Не сварись, ти ж добрий, ти ж пастух. Ми вибрали максимально, максимально безлюдний, максимально непопулярний маршрут на гору Хомяк. Бо всі знають, що гора Хомяк – це супер-мега популярна локація для сходження. Туди ходив, не знаю, всі ходили. І діти, і малі, і старі, і ті, хто не дуже має сили ходити. Лише ми не були. Вже хочеться цей гештальт закрити. І, і на тому кінець тою горою. Тим більше у нас з горою Синяк ще є незакрите питання. Два роки тому ми на неї хотіли піднятися, але з певних причин у нас це не вийшло зробити. Тому ніби лишилося таке відкрите питаннячко. Надіємося, сьогодні туди попадемо. На Хом'як є декілька таких популярних попсових маршрутів. Самий-самий популярний то зелений маршрут. Він стартує Ще перед селом Поляниця, недалеко від траси. Туди ходять всі. Там просто як, як в час пік на Евересті. Купа людей. Оце я порівняв, ні? Але хай буде таке порівняння. Ще один маршрут є популярний теж. З Татарова через водоспад Женецький Гук піднімаються до гори. Ну, а тут вже звідси мало хто ходить. Хотілося б до десятої години хоча б вийти на вершинку Хомяка, бо підозрюю, що там буде дуже багато сьогодні людей. Судячи з того, скільки в Буковелі віддихають людей. Дуже багато, готелі забиті, машин море. На озері дуже багато купаються, віддихають. Тому треба спішити. Це якби не офіційний маршрут, але маркери всюди такі оранжеві стоять. Ну дуже тут гарно. Ліс старий, буреломи повсюду, завали. І це додає такої якоїсь ізюминки. Прийшли до такої колибки, а звідси такий краєвид. Отам Говерла, Петрос, Драгобрат, тут Буковель внизу. Трохи ми звернули з маршруту, вийшли на гору Гострий Грунь, а звідси панорамки такі відкрилися. Класні. Зараз вертаємося чуть-чуть назад, стаємо на маршрут і далі до, до Хомяка. Перейшли до каплички такої дерев'яної, так собі в лісі стоїть, красиво. Два вуличка стоять, не знаю, там бджоли є, нема, не буду перевіряти. Не хочу. Тут столики посидіти можна. Ішли з Максом, так тішилися, що набрали стільки висоти прямо з Поляниці. Досить набрали висоти, а зараз ту всю висоту просто скинули. Майже вертикальна стіна була. Скинули до цієї річечки. І зараз руслом річки такої ідем. Ідем.
На хом'як підйоми круті, досить круті, показує градієнт дев'ятнадцять градусів, але проблем з водою нема, тут потічок тече, так що запас води можна великий не робити, взяти півлітри собі нести і постійно поповнювати. Виходимо на полонинку хом'яків, вже чути корови, дзвіночки дзвенять. Мелодія Карпат. Виходимо на полонину хом'яків. Як бачимо, на полонині хом'яків також літує господарство. Коровки, дивіться, який прибіг маленький. Маленький ти. Маленький ти. Песик. Куди ти сховався? Куди ти сховався? Хороший. Дивіться, який. Маленький ти. Пастух ти майбутній.
Е, давай без того.
Пастушок ти майбутній. Пастух ти майбутній такий, та пастух, пастух, такий пастух. <laughs> Класно настрій підняв малий нам. <laughs> Також бачимо тут на полониці в зоні лісу так під ялиночками поставили собі туристи палаточки і відпочивають. Гора Хом'як, шістсот метрів. Ось туди. А тут полонинне господарство. Отак виглядає.
Отак ми виходимо з зони лісу, попали в зону жерепу. І отам вершинка. Залишається нам вже на відкритій місцевості пройти чотириста метрів з набором сто сорок метрів. Отака зона жерепу. Зараз ще трошки нам доверху, а в цей бік наша наступна гора, Синяк, пізніше туди на полонину Томнатик і вниз на Паляницю. Готовий? Пішли. Вершинка вже близько. Максим включає передній міст трохи. Я теж. До вершинки ще чуть-чуть. Ще трошечки. А сюди вже відкриваються такі види на Буковель, Синяк, полонина хомяків, там полонина Явірник, Явірник Горган. Виходимо вже на вершинку і знову ж таки емоції, радість переповнюють. Вітаю тебе.
Та, та не так важко вже було, то, що ми з собою ходили.
Верш... Вершинка гори Хомяк. Висота тисяча п'ятсот сорок два метри.
Тут на вершинці чай, кава, капучино, медальки підкорювачем і всяке таке. Та панорамочка відкривається з гори Хом'як. Ну гарно, гарно. Дуже гарно. Вся Чорногора, Говерла Петрос повністю. Внизу Поляниця, Буковель. Дуже гарно. Драгобрат, Близниця. Класно, класно. Дивіться, на які жертви люди йдуть ради того, щоб зробити фотку десь на стовпі. Це дуже цікаво наблюдати. Ніхто не хоче знімати гору Хом'як, панораму всі знімають, як дівчина вилазить на стовп. Надзвичайно рідкісне явище, коли отам на сходах нема нікого, що можна піти собі гарно сфоткатись. Обід має бути, правильно. Але дивіться, як ми обідаємо. Якими видами. Нічого така столовка. От при спуску з хом'ячка є такий великий камінь. На ньому табличка висить. Жуков Женя, Чернівці. Який там рік пише? Я не бачу. Десятий. Десятий рік. Трагічно загинув при сходженні лавини. Ну тут, тут є куди лавині йти. На жаль, в Карпатах таке часто трапляється. І багато таких табличок є. Або лавина забрала чиє життя, або грім, блискавка, негода. Тому якось так. Закінчилися у нас запаси води. І ми без води. Йду зараз на джерело наберу і продовжуємо. Тут, якщо навіть сюди прийти без нічого, без з'їждження, без нічого, то от бачите, перекус, кава, чай в колибках тут є. Заходите, купляєте, перекусуєте і йдете далі. Синяк чотири кілометри дві години. Туди, пішли. Ми йдемо зараз по полонині хом'яків, але там, на тому хребті, хребет Явірник, Горган, там полонинка Явірник є. До речі, сама така інстаграмна полонина. Дуже класно, у нас на каналі є відео, десь там зайдіть нижче, пошукайте, подивіться. Класна полонина, такі будиночки гарні там стоять, колоритні.
Тепер я розумію, чому хом'як такий попсовий. Звідти дійсно класні краєвиди такі відкриваються. Одна з най, найтаких красивіших гір. Дійсно красива гора. Якщо чесно, мені сподобалося. На неї вартує хоча б раз прийти, подивитися. Такий незакритий момент, незакритий гештальт. Якось він мене так мучив. А тепер вже радий, довольний і щасливий. Чомусь всюди в інтернеті її популяризують ніби як таку гору легку для сходження. Сімейна гора, з дітьми ходять. Так, вона не важка для сходження, але місцями є такі, такі моменти, що треба руками триматися. І підйоми, градієнти по дев'ятнадцять-двадцять градусів відсотків — це теж таке собі задоволення ще. Якось вже в нас так заведено, що на вершинах ставлять хрести, а на полонинках ставлять каплички такі невеличкі. На хом'як по нашому маршруті, по тому, що ми йшли, ми вийшли за десь приблизно за три з половиною годинки. Ще півгодинки спустилися з нього вниз на полонину хом'яків. І зараз піднімаємося на синяк. Пів першої обіду, і сонце вже починає так шкварити, що хочеться просто пошвидше зайти от в зону лісу. І там, мабуть, буде трошки легше. А не мабуть, а точно буде легше. Дуже красивий ліс від хом'яка на синяк. Такий ліс, ну, дійсно хочеться йти і насолоджуватися. А запах навіть не просто хвоя пахне, а запах такий, як оце цей е, мед, клей, що з хвойного дерева виходить. Він на сонці, напевно, розтопився трошки і весь ліс ним пахне. А ми вже вийшли на, на жереб, на відкриту ділянку на Греготи. Що не крок, то кращий ракурс. Що не крок, то кращий вигляд. Неймовірно красиві пейзажі. Вроді тільки що їх бачив, ті пейзажі з хом'яка. Вийшов вже майже на вершинку синяка. І все рівно воно заворожує.
Іду зараз карпатськими джунглями, жерепом. Люблю такі стежки, але жереб любить красти все, що висить у вас на рюкзаку або стирчить з кишень. Так що треба це все ховати повністю. До вершинки чотириста метрів і тридцять метрів набору висоти. То вже можна рахувати ми на вершинці. Хоча по горганах, поки ти не зійдеш вниз, нічого не можна рахувати. Камні підступні, хитаються, жереб колиться. Вершинка, друзі, гора Синяк. Ми тут. тисяча шістсот шістдесят п'ять метрів над рівнем моря. З полонини хомяків дві годинки. І ми на синяку. Зараз нам п'ять з половиною кілометра до точки старту додому в Паляницю. Ще зайдемо на полонину Тумнатик. Може там якогось, там вроді має бути щось там продавати, кава, чай, водичка якась. Поп'ємо і далі на спуск. Отам полонинка Тумнатик, колибка стоїть внизу. А ми, може, підемо або на Буковель на Бульчиньоху, або спустимося отак лісом сюди підемо, траверсом. Ще не вирішу. Внизу вирішу. Дивіться, яка полонинка вже перед нами гарна.
Зараз на полонинці Тумнатик, тут така колиба модна. І тут, мабуть, є якась Кока-Кола, бо так хочеться щось такого газованого, солодкого. А може і безалкогольне пиво, якби було, то було б взагалі супер. Колу хочеш?
То, звісно, хочу.
Зараз подивимося.
Звісно, що хочу.
Ну, я думаю, що тут має щось бути. Отака колибка тут.
Ну та є.
Качелька, столики, колибка. А над колибкою Петрос Говерла. Музика. І музика. І музичка.
Там, де були разом ми, хочеш, не хочеш, як не крути, у тебе.
Є пепсі. Спускаємося ми з полонини Тумнатику такою лісовою дорогою. Приблизно чотири кілометри нам вже до місця старту, додому. Весь наш сьогоднішній маршрут займав вісім з половиною годин і двадцять кілометрів по дистанції. Цікавого, мабуть, вже нічого по дорозі не буде. Ось такий просто старий ліс. До речі, теж гарний. І що? Лишається з вами попрощатися. Дякую вам за перегляд. Лайки, вподобайки, підписка. І традиційно побачимося, де побачимося. Па-па!